Дмитро Кремінь, "Сестра милосердя". Янгол у білім халаті, явлена місяцем тінь. Господи, дай благодаті, Господи, не покинь. Ранок устав на намиві, дощ, мов сльоза на щоці. Ми молоді й щасливі, яхта пливе по ріці, чайка вгорі кружляє, воду з лимана п'є, наче війни немає. Але війна десь є, сурми сурмлять розгулу, вночі та днини ці, пісня старого яхт-клубу тихо пливе по ріці. Хвилі Дніпра і Буга, море, оптичне шкло. Перша була і друга, все це колись було, ці камуфляжні рати, кров і оркестри ці, янгол у білім халаті, яхта у чорній ріці.